Краса у простоті. Тому на зміну клумбам і рокаріям все частіше біля заміських будинків господарі віддають перевагу зеленому газону. Це зручно, практично, але догляд за ділянкою потребує не меншої уваги. Що ж, техніка штіль завжди стане в нагоді у садових роботах. Штіль ФС-120. Це потужна професійна мотокоса, що створена для косіння трави, високої порослі, кущів та маленьких дерев. Модель FS-120 оснащена двигуном потужністю 1,8 кінських сил, а її вага у 6 кілограмів дозволяє з легкістю впоратися з будь-якими завданнями при покосі. На FS-120 встановлений трьохполістковий диск діаметром 250 мм. міліметрів. 120 оснащена захисним кожухом за доростійкового пластику, який завадить решткам трави і гілок розлітатися. Робота буде виконана чисто. Ви можете також встановити косильну головку і двох, чотирьох, шести і восьми пелюстковий ріжучий диск для виконання конкретних завдань. Важливий плюс мотокоси FS-120 – досить висока потужність і повна свобода дій, тому що немає прив'язки до електричної розетки. Окрім того, така мотокоса буде дуже доречною для важкодоступних місць. ФС-120 оздоблена дуже зручною багатофункціональною дворучною рукояткою. Власне, на такій рукоятці виробник зміг розташувати всі елементи керування двигуном. Під час косіння дворучна рукоятка робить ваші рухи анатомічно природнішими, що важливо, коли йдеться про великі об'єми скошування. А регулювати її можна за допомогою теподібного ключа. Одноточкова антивібраційна система дозволяє у рази знизити навантаження і шкідливий вплив на руки оператора. Після довгої паузи в експлуатації запустити мотокосу буде нескладно, якщо скористатися ручним паливним насосом, який поставляє рідину у карбюратор. Компенсатор штіль це орган карбюратора, що регулюється. Він запобігає перенасиченню паливно-повітряної суміші при забрудненні повітряного фільтру. Таким чином, потужність залишається постійною. Система Еластостарт Мотокоси Штіль fs 120 забезпечить легкий і рівномірний запуск без ривків. На цій моделі є дуже зручний ранцевий ремінь. Він рівномірно розподіляє навантаження на плечі під час роботи. Завжди мріяли придбати універсального помічника, який приведе до ладу вашу присадибну ділянку, легкого, комфортного в експлуатації, потужного і багатофункціонального. Тоді це точно мотокоса Штіль FS 120 і придбати її можна у магазині Добрий господар у Дніпрі.